Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати редактор презентації PowerPoint 2019. За умовою практичної роботи потрібно створити 5-хвилинну презентацію про своє захоплення. Для початку потрібно записати текст свого виступу до 100 слів. Я вже даний текст підготував. Бачимо, в мене тут показано, скільки буде слайдів. Наприклад, так записаний текст, який буде знаходитись на слайді, а ось це курсивом текст виступу. Давайте відкриємо редактор презентації PowerPoint. Створимо нову презентацію, нова презентація. Зразу виберемо тему презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор» та виберемо презентацію. Для того, щоб відкрити всі теми, натиснемо кнопку «Додатково». Давайте я виберу ось таку тему. І бачимо, у мене заголовок слайда буде «Моє захоплення подорожі». Підготував учень 5 класу. Та вкажіть своє прізвище та ім'я. Давайте знайдемо якесь зображення. Введемо ключове слово «подорожі». Натиснемо Enter для підтвердження та перейдемо на вкладку «Зображення». Виберемо якесь зображення. Давайте ось таке. Збережемо дане зображення на комп'ютері. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням зберігається в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я давайте збережу у власній папці, створю окрему папку для даних зображень, назву її практично 3. Зберегти. Повертаємося до презентації та вставимо зображення. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення», вибираємо зображення, цей пристрій та вибираємо потрібне зображення.
ставити. Давайте зменшимо його, потягнувши за куточок. Бажано тягнути за кутовий, тоді не змінюються пропорції. Вернемо назад, стрілочку назад. Давайте виберемо стиль зображення. Бачимо, коли в нас вибране зображення, тоді з'являється вкладка «Формат зображення», і тут виберемо стиль зображення. Нехай буде стиль, наприклад, ось такий або такий. Виберіть, який вам підходить. Перетягнемо текст трошки в сторону, трохи вверх. Для цього потрібно навести вказівник миші на контур і потягнути. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Бачимо, на зображенні прикриває текст. Давайте, можливо, опустимо його ось так. Ось так. Можете змінити колір зображення. Виділяємо. Ось нехай буде зелений. І накреслення жирний. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» у групі «Слайди» натискаємо «Створити слайд». Можете вибрати макет слайду зразу, ну, але коли створюєте слайд, то за замовченням вибирається макет, назва та вміст. Мені зараз такий і треба, тому що це буде в мене зміст. Повертаємося до нашого документа. Зміст, щоб повністю не писати, я його скопіюю. Так буде швидше. Якщо ми вже там робили зелений та жирне накреслення, так само і тут зробимо. Збільшимо ще розмір 54. І тут так само. Створюємо наступний слайд. Давайте макет ще виберемо два об'єкти. Це в нас буде текст «Я люблю подорожі», заголовок слайда. І ставимо зображення сюди.
Нехай будуть ось такі. Для того, щоб ставити зображення, вибираємо кнопку зображення і потрібне зображення. Давайте його навіть змінимо трішки стиль. Нехай буде ось такий. Дане зображення збільшимо. Давайте їх повернемо, виділимо. Для цього потягнемо за ось цей кружечок. Але щоб на точно такий самий кут, виділимо одночасно два зображення, затискаємо для цього клавішу Shift на клавіатурі і зробимо ось так. Створюємо ще один слайд. Так, це у нас буде цікаво пізнавати світ. Нехай також буде два об'єкти. Вставляємо зображення. Нехай буде ось так. Наступний слайд під номером 5 в дорогу. Також макет нехай буде два об'єкти. Введемо ключові слова в дорогу.
Підберемо якісь зображення. Так, останній файл як зображення не розпізнається. Чи можна його зробити там як зображення? Давайте просто знайдемо якесь інше. От я вибрав, потрібно зберегти зображення як. Шостий слайд, скільки всього можна побачити. Бачимо, в мене підкреслено ось таким червоним. При показі презентації його видно не буде. Це пов'язано з тим, що чомусь розпізнається, що це російська мова. Давайте змінимо на українську, щоб все-таки було гарніше. Вставляємо зображення.
І у нас ще залишився останній слайд. Дякую за увагу. Так, змінимо макет, це вже на назву та вміст. Ставимо на останній слайд ось таке зображення. Збільшимо його трішки. Ось так. Тепер, щоб було зручніше нам представляти презентацію, давайте ось ці нотатки додамо до слайдів. Це в нас перший слайд. Натиснемо ось тут нотатки. Якщо ми будемо просто показувати слайди, то нотатки видно не буде, але якщо ми будемо переглядати презентацію в режимі доповідача, то це буде як підказка доповідачу. Бачимо, я копіюю, виділяю правою кнопкою по виділеному тексту, копіювати. Далі правою кнопкою в місці, де хочемо вставити, і параметри вставлення, зберегти лише текст. І у практичній роботі сказано, що потрібно ще налаштувати переходи слайдів. Хоча в підручнику про те, як налаштовувати переходи, не сказано, але давайте зробимо. Для цього перейдемо на вкладку «Переходи» і можемо звідси вибрати якийсь перехід. Натиснемо кнопку «Додатково», щоб відкрити всі.
Ну, я виберу перехід, наприклад, колекція. І в мене даний перехід буде застосований для всіх слайдів. Для цього я натисну кнопку «Застосувати до всіх» в групі «Хронометраж». Можна пересвідчитись, чи переходи працюють. Натиснемо кнопку спочатку. Так, переходи є. І тепер, хоча це в практичній роботі не сказано, але давайте зробимо даний зміст як посилання. Тобто, коли ми натискаємо, наприклад, про «Я люблю подорожі», автоматично переходить на слайд «Я люблю подорожі». Ну і так далі. Хоча це не обов'язково. Але давайте зробимо. Виділяємо текст, переходимо на вкладку «Вставлення» та в групі посилання вибираємо посилання. Зв'язуємо з місцем у документі, вибираємо потрібний слайд, третій, і так далі. Крапку заберемо. Давайте пересвідчимося, чи працює. Натискаємо. Ми прийшли зразу на ось цей слайд. Добре. Ну і ще додамо кнопку дій, щоб коли ми натискаємо по кнопці, зразу переходили на зміст. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо фігури, опускаємося вниз, кнопки дій, вибираємо кнопка дії на домашню сторінку. Давайте поставимо десь її ось тут. І в нас за замовченням буде переходити на перший слайд, а нам потрібно на другий. Відкриваємо список, вибираємо слайд і вибираємо другий слайд. Зміст. Окей, окей. Перемістимо дану кнопку сюди. Тепер її скопіюємо правою кнопкою по кнопці. Вибираємо контекстне меню «Копіювати» і по ескізі слайдів ліворуч клацаємо правою кнопкою параметри вставлення «Вставити». Бачимо, автоматично вставилися в тому самому місці. Перевіримо, чи працюють. Так, все працює. Тепер переглянемо дану презентацію в режимі доповідача. Для цього натиснемо комбінацію клавіш Alt F5.
Бачимо, нотатки, ті, які ми писали, є для доповідача для даного слайду. А ось тут відображається вже, який буде наступний слайд. Отже, презентацію підготував учень 5 класу Шевчук Олександр. Моє захоплення подорожі. Тому мені цікаві пам'ятки інших країн. Якщо ви завжди мріяли побудувати де-небудь, окрім свого рідного міста, то таке захоплення, як поїздки по країні та світу, підійдуть вам якнайкраще. Тож не чекайте і вирушайте у подорож зі своєю сім'єю чи друзями. Радійте щасливим моментом життя і забувай всі проблеми. Я дуже люблю подорожувати і мрію побувати в різних куточках світу. Цікаво пізнавати світ. Це завжди цікаво дізнаватися щось нове для себе, пізнавати світ, спілкуватися з різними людьми. Коли готуєшся до подорожі, то потрібно дізнаватися ціни на готелі, продумувати маршрут поїздки, забронювати квитки і в дорогу. Будь-яка поїздка – це зміна обстановки, це нові місця та враження, скільки всього можна побачити невідомого і цікавого. Дуже багато цікавого та захоплюючого відкриває перед тобою світ. На мою думку, кожна людина має знайти для себе такі заняття, які дозволяють їй одночасно розвивати свої здібності, відпочивати, приємно проводити час та знайомитися з цікавими людьми. Дякую за увагу! Так, отже, в нас така презентація вийшла. Єдине, що я помітив в нотатках, це зайве. І тепер збережемо дану презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти або зберегти як». Перший раз немає різниці. Вибираєте власну папку. І назва папки буде «Практично 3». Зберегти. Закриємо презентацію. Єдине, що хочу вам нагадати, що текст виступу має бути до 100 слів. У мене трішки більше, саме рівне 150. Для того, щоб порахувати виступи, зверніть увагу, в нижньому лівому кутку зараз написано кількість слів всього даного тексту. Коли ми виділяємо якийсь текст, то в нас буде кількість слів виділеного тексту. Якщо затискаємо клавішу Ctrl, то можемо виділяти ще і ось тут. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.